Погода в Україні у травні здивувала прохолодою та сильними зливами. Замість весняного тепла вдарили заморозки, а в частині областей навіть йшов сніг. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла, коли закінчаться зливи в Україні. Назвала дату потепління та пояснила, чи варто очікувати влітку на аномалії у вигляді смерчів і торнадо. Така нестійкість в атмосфері буде продовжуватись. Ми знаходимось у полі зниженого тиску. Тому особливо в денні години, коли розпочинається нерівномірний прогрів поверхні, можуть бути короткочасні дощі. Опади носитимуть більш літній характер. Дощі будуть локальні. Лише на заході з тридцятого травня буде впливати поле підвищеного тиску, тому там без опадів. Температурні показники найближчими днями вночі очікуються від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти, вдень у більшості областей від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти п'яти. На заході буде прохолодніше – плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. У Карпатах вночі плюс три, плюс десять, а вдень від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти. тридцять першого травня на лівобережжі, у Криму та західних областях слід очікувати короткочасні дощі з грозами. першого червня в Україні буде без опадів. Лише на Прикарпатті та Закарпатті короткочасні дощі. Починаючи з вихідних та у перші дні літа опадів буде менше, оскільки поле зниженого тиску чергуватиметься з полем підвищеного тиску. У Києві з першого по третє червня буде без опадів. Вже далі можна знову очікувати локальні дощі. А щодо температури, то підвищення можна очікувати з п'ятого червня. Сильної спеки ми ще не прогнозуємо, але вже другого-третього червня температура вночі становитиме від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти, третього червня дванадцять-вісімнадцять тепла, а вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти семи градусів. На півдні та сході очікуємо навіть до плюс тридцяти, але на заході країни з третього червня температура повітря буде трохи нижчою, оскільки там буде черговий атмосферний фронт. Тому варто очікувати від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Якогось сильного антициклону, який би забезпечив Україні стійку суху та спекотну погоду, наразі немає. тридцять першого травня вночі на сході та південному сході, а вдень на лівобережжі, у Криму та у західних областях очікуються короткочасні дощі та грози. Нарешті території буде перерва, там без опадів. Температура вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, в західних областях найхолодніша ніч від плюс шістнадцяти до плюс одинадцяти, вдень буде комфортно від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти, в Карпатах від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти. У неділю першого червня буде без опадів, лише на Закарпатті та Прикарпатті короткочасні дощі та грози. Температура вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. Чому ж травень став такий холодний із заморозками та дощами і яким буде літо? Перші декади травня в нас дійсно були прохолодними, навіть нижче кліматичної норми. Все через те, що переважали північні та північно-західні кліматичні процеси. Часто поширювалося повітря арктичного походження. Подібні погодні умови вже траплялись в Україні. Наші фахівці проаналізували, і найближчі архівні дані – це холодний травень тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Зараз для аграрного сектору опади – це великий плюс. В ґрунті спостерігалися посухи, особливо в південно-східних і центральних областях країни. І, як кажуть наші агрометеорологи, ці опади рятують врожай. Звичайно, в деяких областях опади виявились вище кліматичної норми, особливо для Вінниччини. Втім, поки що така погода в травні іде в плюс для країни. Деякі кліматологи і метеорологи прогнозують значні аномальні явища в Україні, навіть такі як смерчі та торнадо. Причому смерчі цього року ми вже бачили. Чи можуть синоптики підтвердити, що українцям слід очікувати на бурхливі прояви стихії? Загалом літо дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується теплим, з періодами спеки та середньомісячною температурою вище на півтора градуси від кліматичної норми. У липні та серпні може бути на два градуси більше кліматичної норми, оскільки ці місяці в Україні найтепліші. Проте може бути нерівномірний розподіл опадів. Наприклад, на півдні та сході стане більше посушливих днів, якщо аналізувати попередні дані кліматологів, а в деяких регіонах може випасти місячна норма опадів. Говорити про температурні аномалії або інтенсивність екстремальних явищ складно, оскільки це потребує дослідження науковців. Проте не варто виключати те, що фіксація тих самих смерчів, якщо вони трапляються на нашій території, то вони і раніше були, але можливо їх не змогли зафіксувати так, як це робиться зараз. Смерч – локальне явище, але воно є можливим. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.